Горшки. Був собі горщик золотий, хороший, дорогий. Прийшла біда, і горщик той розбила. Жаліли всі, вона не пожаліла. На те біда. Скрізь її знають села й города, чого вона не виробляє. Не тільки що горшків, людей не розбирає. І опинився горщик золотий між череп'яними горшками. Щербатий і кривий, з розбитими боками. Всі насміхаються над ним. А ну лиш принеси водиці. А кухлики собі. Шкода вже їм кривим ходити до криниці. Був колись горщик, та розмок. Тепер нікчемний черепок. Не змовчив горщик, обізвався. Я черепок та золотий, а ти вже хто такий? Хороший тим, що в боки взявся. Поважний розум все почув, прийшов, дознався, що й до чого, і бідолаху золотого в шовкову хустку обгорнув. А щоб не чванилась компанія погана, усіх покидав за вікно. Розбите золото, скрізь золото воно, а череп'яна чвань до віку череп'яна. Друже, якщо сподобалось, став свою вподобайку і підписуйся на канал, а також поділися, будь ласка, своїми враженнями у коментарях.